Це 963 <laughs> Герца, частота Бога. Називається так відео. Мене просто постійно запитують: "Міла, Міла, Міла, що в тебе за медитація, мантра, що в тебе там взагалі грає?" Коротше, просто включаю на ютубі музику і, в принципі, все. Все просто. Кожен раз вона різна, вона нічим не підкріплена, просто включаю, яка подобається. Хай сьогоднішній перегляд відео допоможе вам зрозуміти ті інсайти, які вам потрібні в житті прямо зараз. І друге часте запитання, що в мене за підвіска? Це 21 аркан світ. Всім привіт! Мене звуть Міла Кузьмич, і я автор проєкту S-Matrix по матриці долі і саморозвитку. Я знімала вже минуле відео на тему того, як взагалі притягувати до себе людей, як спілкуватися правильно з людьми. І я обіцяла, що наступним відео буде якраз тема про маніпуляції, як розпізнавати маніпуляції. І сьогодні я буду все-все-все розказувати. Якщо ви думаєте, що маніпуляції відбуваються лише в СМІ або лише в аб'юзивних стосунках, то ви дуже глибоко помиляєтесь. Буквально весь наш світ, він просто пропитаний якимись уловками, якимись махінаціями, і дуже важливо їх навчитися відрізняти, щоб не попадатися в якісь пастки, щоб інші люди не могли вам щось нав'язати, і щоб ви могли просто самостійно приймати рішення, яке вам потрібно. Маніпуляції можна умовно розділити на декілька видів. Маніпуляції свідомі і несвідомі. Насправді вони мало чим відрізняються, але коли людина робить несвідому маніпуляцію, це входить в її стиль спілкування, і, можливо, вона не хоче нанести вам шкоду. Тобто не завжди маніпуляція – це погано. Ми робимо це все завжди. Діти навіть це роблять, це ще дізнаються дівчатка там в 4-5 років про маніпуляції, коли хочуть отримати щось бажане. Насправді це один з методів керування іншими людьми, управління, але по більшості випадків воно чомусь використовується в негативну сторону, і саме тоді воно вже починає шкодити іншим. І так, маленька поправка: неможливо повністю охопити просто весь спектр маніпуляцій, видів, їх дуже сильно відчувати, якщо ви самостійно не маніпулювали. Тобто переграти маніпулятора може лише тільки маніпулятор. Це правда, це так воно є. Саме тому я зараз буду вам розказувати про всі ці види, тому що я і є та людина, яка раніше просто таке створювала в своїй голові, таким займалася. Звісно, що цим не треба пишатися. Я ніколи в житті не кажу, що це круто, що це класно, типу, блін, я така крута, я там щось зробила, а інша людина не помітила. Ні, це завжди не залишається непомітним. Воно, звісно, впливає на вас, але просто щоб ви знали, що просто досягнути такого рівня, як в цих маніпуляторів, може тільки та людина, яка пройшла просто вогонь і воду, яка стикнулася сама один на один з такими людьми.
Тому деякі речі ви зараз можете зрозуміти повністю, а деякі ви зможете лише почути, але відчути їх і зрозуміти ви зможете тільки коли ви будете стикатися з цим в житті. Нами намагаються керувати взагалі постійно, навіть коли ми дивимося Instagram, коли ми дивимося tiktok, навіть рекламу якусь. Перманентно на планеті Земля є боротьба за увагу. Так от, різні види взаємодії з іншими людьми, вони можуть допомогти завоювати цю увагу. Навіть найстрашніше для людини, яка там аб'юзивна, це тупо не давати їй зворотню реакцію. Коли людина щось хоче, вона якось починає вам щось казати, там негативні речі якісь. Це все тільки саме для того, щоб ви якось відреагували, щоб ви їй показали свої сльози, своє ниття, свій засмучений стан. Це все просто, деякі люди навіть просто харчуються цією енергією. Також ця боротьба йде за різні продукти, за інфопродукти, за просто якісь побутові речі. Коли ми в рекламі бачимо щось, там також використовуються види маніпуляції, які змушують нас купляти конкретно цю річ. Наприклад, як ось ці рум'яна Шарлотта Тілбері. Я не думаю, що в них щось закладено таке унікальне, що може там змінити світ. Ні, насправді це просто звичайні рум'яна, які можна наносити на своє обличчя. Вони відрізняються тільки тим, як вони виглядають, але, звісно ж, ціна вона не виправдована. І так, почнемо. Як визначити, що людина вами намагається маніпулювати, що вона від вас щось хоче, їй від вас щось потрібно, і вона використовує саме ці уловки. Я по більшості випадків буду казати за стосунки, відносини між хлопцем та дівчиною, тому що це просто найчастіший випадок, де або хлопець, або дівчина намагаються маніпулювати. Перший вид маніпуляції, він заснований саме на почутті сорому. Сором – це просто топ-1 відчуття, коли воно взагалі у вас виникає, ви повинні взагалі собі в голові включати, що хтось намагається вами маніпулювати або керувати. Часто відчуття сорому, воно виникає через якісь зобов'язання, через установки: ти мені винен, я тобі винна. І воно ще з'являється саме з дитинства, коли батьки, є декілька видів батьків, які прям кажуть і маніпулюють над відчуттям провини, що дитина повинна мені щось це. Дитина повинна принести стакан мені води, там, коли я буду старою. Ми же сім'я, а ти же не робиш щось заради сім'ї. Коли хтось вам намагається нав'язати почуття сорому, вам потрібно просто бігти з цього місця. Ви можете навіть не дослуховувати, що там і кому ви винні. Ви не зобов'язані. Ви винні по праву народження лише собі, своєму щастю і своєї душі. Все. Якщо ви по життю нещасливі, у вас немає свого заробітку, у вас немає своєї реалізації, там, стосунків, кохання, ви не можете нічого видати іншої людині. Якщо вам вже від 18 років, то я вам сміло заявляю, що ви винні лише собі. Звісно ж, по закону в нас до 18 років ми ще можемо проживати з батьками, ми неповнолітні, і саме тому ми граємо, в принципі, по правилам, які нам диктує система. Після 18 років ви можете просто казати: До побачення, ви знімаєте свою квартиру, сепаруєтесь і взагалі займаєтесь своїм життям. Найкрутіше відчуття, яке може бути, це давати іншій людині щось, навіть своїм батькам, комусь, просто своїм друзям, не з відчуття провини, що ти щось винен комусь, а з відчуття бажання, коли ти бажаєш щось віддати, то ти і наповнюєшся сам, і інша людина, вона буде набагато щасливіша, коли ви просто захочете їй щиро щось віддати. Також маніпуляція провиною, вона може виникати часто в партнерстві, в стосунках зі своєю коханою людиною. Це може виходити як з чоловічої сторони, так і з жіночої, але часто в нашому патріархаті чомусь ми всі вирішили, що нам винні наші чоловіки. Відчуття провини в стосунках може виникати як з чоловіка, так і з жінки однаково. Чоловік може потребувати від жінки, що ти же винна там стояти, готувати мені борщі 24/7, а якщо ти цього не робиш, то я тебе кохати не буду. Жінка, в свою чергу, може маніпулювати відчуттям провини, якщо чоловік не приносить їй гроші, кошти. Чомусь він повинен повністю забезпечити її, її життя, і вона повинна сидіти, просто нічого не робити. Ти мені повинен зараз квіти, а я за це буду тебе кохати. Чоловік, в свою сторону, так само. Ти повинна прибирати дім, ти повинна бути ідеальною, а якщо ти цього не робиш, то ти, виходить, не жінка і тебе нема за що кохати. Тобто, коли фраза навіть починається «ти мені винна це», якщо ти цього не робиш, то ти там ля-ля-ля-ля-ля, просто записуйте собі в нотатки, ага, сторінка по маніпуляціям 246. Після цього ви просто можете сміло розвертатися, уходити і навіть не дослуховувати далі, що там хоче вам сказати ця людина. В дружбі також є відчуття провини, і така дружба, вона не може тривати довго апріорі. Ця дружба, вона може будуватися на якихось поверхневих відносинах, або коли вас щось зв'язує, наприклад, якась робота, або якесь коло спілкування, там компанія. В будь-якому випадку, коли ви спілкуєтесь і дружите з якоюсь людиною, відчуття провини може виникати тоді, коли людина вам каже, чому ти мені не пишеш, ти мені не телефонуєш. І ця людина починає казати не з точки зору, що а що в тебе там трапилося, можливо, тобі там потрібна якась допомога. Ні. Ця людина може казати це з точки зору того, що ти взагалі з розуму зійшов, ти просто людина зло, якого хрена ти мені напишеш. Якщо йде такий підтекст, ви будете відчувати провину, блін, а як я такий поганий друг цього не роблю. Запам'ятайте, друзі, ваш реально найкращий друг, людина, з якою вам буде комфортно спілкуватися, вона ніколи в житті вам не буде виставляти пред'яви, наче якийсь партнер, наче якийсь родич. Це просто червоний флаг в спілкуванні з людьми. Правильна позиція – це взагалі бути вдячним за те, що ви просто проводите час, і чим легше ви спілкуєтесь, чим легше ви відноситесь до вашого спілкування, як правило, воно буде відбуватися тим довше. Перейдемо до другого виду маніпуляцій. Його часто використовують маркетологи і взагалі люди, які хочуть вам щось продати. Також треба дивитися на цей метод скептично і просто сидіти, аналізувати як спостерігач просто за цим концертом, тому що це дійсно концерт, і коли ви знаєте про цей вид, Ви заздалегідь розумієте, що хоче зробити ця людина, і ви просто не попадаєтесь на ці уловки. Цей вид називається обмежений час. Ви, можливо, помічали, що коли є якийсь продукт, да, людина може спеціально казати, що у вас є обмежений час, щоб купити цю штуку, щоб прийняти там якесь рішення. Тобто, умовно, якщо ти зараз в цю саму секунду, там може навіть стояти таймер на цьому сайті, якщо ти за 5 хвилин не будеш приймати рішення, то ти будеш втрачати найбільшу можливість в твоєму житті, і ти просто підеш вниз, ти помреш, тобою щось трапиться. Коротше кажучи, ти будеш втрачати абсолютно все життя. Тобто, коли вас починають підганяти і робити все, щоб набагато швидше ви вирішили, то тут щось не те. Ви повинні прям вмикати собі, знаєте, такий як маячок. Блін, а що мене починають торопити? А куди я біжу? А в чому взагалі проблема? Будь-яка справа на цієї планеті, вона дійсно може почекати. Я вам клянусь. Якщо ця людина конкретно зараз не вмирає, то ця пропозиція, вона ніяк не буде впливати ні на ваше життя, ні на життя цієї людини. Також це відноситься до методів, коли людина спеціально починає швидко, швидко, швидко говорити, багато-багато слів, і ви не можете зрозуміти взагалі сенсу, що зараз відбувається. В цей момент це маніпуляція, яка змусить вас відчувати себе тупим, що ви щось не розумієте, що ви не встигаєте навіть зрозуміти, що відбувається. Вам кажуть про обмежений час, ви починаєте просто мітатися, у вас внутрішня тривожність, і в цей момент треба не швидко вирішувати там просто питання всього вашого життя. Ні, вам в цей момент потрібно просто сісти, зупинитися, і якщо це не може почекати до завтра або там 3-5 годин, то це означає, що вам просто це не потрібно. Пам'ятайте, ваша річ, ваша людина, те, що вам дійсно потрібно, воно ніколи в житті від вас не втече. Ніколи. В будь-якому іншому випадку це просто вид маніпуляції, коли людина вам хоче нав'язати щось, щоб ви просто це не зрозуміли. Також це, до речі, може проявлятися в спілкуванні, коли людина телефонує вам і каже, або ти зараз вирішуєш, або я зараз уходжу. В цей момент вам потрібно просто сказати: окей, уходь, просто удачі тобі в твоєму житті. Люди, які потрібні саме вам, які вас цінують, цінують ваш час, вони будуть за вами бігати, вони будуть робити все, щоб зробити другий шанс, третій, четвертий, п'ятий, десятий. Якщо людина каже, блін, це перший і останній раз, коли я тобі зараз це пропоную, то це означає, що окей, взагалі не треба далі з нею спілкуватися. Третій вид маніпуляції, він мій найулюбленіший, але насправді він найважчий. Найулюбленіший – це в лапках, звісно ж. Він найважчий, його важче всього можна якось відрізнити і помітити. І він частіше всього зустрічається саме в дружбі і в спілкуванні з вашим партнером.
Це відбувається тоді, коли людина не вважає вас за сильну людину, за сильного партнера, і вона може вам несвідомо нав'язувати вам якесь своє рішення, якусь свою думку. Особливо, коли вона з нею не згодна або вона просто незручна для неї. Ви прийняли рішення, наприклад, переїжджати в інше місце, і ви кажете про це своїм друзям, що так, так, я, коротше, збираю валізи, збираю речі і хочу якось рухатися далі. Друг-маніпулятор, він може починати казати такі речі: блін, а ти дійсно впевнена в цьому, ти дійсно впевнена в цьому рішенні і взагалі впевнена в собі. А можливо, краще зробити так-то, так-то і так-то. І цю маніпуляцію важко виявити, тому що іноді людина запитує це щирим бажанням дізнатися, а іноді тому, що в неї є приховане якесь своє бажання, щоб ви не робили цю річ. Можливо, вона боїться, можливо, вона заздрить. І в цей момент, коли ви не впевнені в тому, чи дійсно вам ця людина навіть довіряє, дуже важливо маніпуляторам все казати прямо, все запитувати. І ти просто прямо запитуєш: дивись, ти боїшся, що я там, наприклад, не буду з тобою спілкуватися, що в нас щось трапиться. Коли ти прямо задаєш людині запитання, то перша реакція буде шок. О, блін, мене спіймало, о Боже, а що мені, як мені відповісти? Якщо реакція буде шок, то тоді в неї якісь приховані, якісь є сенси, свої бажання, що вона не хоче, щоб ви щось робили. Якщо вона чесно прямо каже про те, що відчуває, що в неї взагалі-то все окей, і дійсно висловлює, що так, я боюся, то тоді ви просто спілкуєтесь, це ваш найкращий друг. І також дуже поширена практика взагалі з маніпуляторами – це запитувати напряму, прямо перепитувати. Коли ви не впевнені в тому, що людина хоче вам щось дати позитивне і вона з хорошими намірами, то ви можете впряму перепитувати в неї. Тобто, ти хочеш сказати, що це, це і це. Тобто, якщо я не помиляюся, ти маєш на увазі це, це і це. І прям можете декілька разів запитувати це запитання, перепитувати. Тобто, ти хочеш мені сказати, що я поводжу себе безглуздо, ля-ля-ля-ля, чи ні? Людина починає виправдовуватися. Ага, зрозуміло. Якщо я правильно зрозумів, то ти мені хочеш сказати, що це, це і це. Тобто ви повторюєте останню фразу, яку сказала вам людина, по суті, і потім продовжуєте діалог. Таким чином можна легко вивести будь-яку людину навіть на брехню, тому що якщо людина бреше, вона взагалі буде якось плутатись в тому, що вона починає казати. А якщо людина намагається маніпулювати, то в неї буде це викликати нереально сильну злість, типу, блін, якого фіга вона просто не може зробити те, що я хочу. Наприклад, людина-маніпулятор каже: мені сьогодні немає з ким піти в кафе, ну не знаю, чи мені потрібно це, чи не потрібно. І ти можеш прямо запитувати, тобто ти хочеш сказати, або запитати мене, або запросити, щоб я сходила з тобою, чи ні. Це не буде ні в якому разі робити вас якимось дурними або тупими, ні. Насправді в цей момент ви показуєте свою уважність взагалі до спілкування в будь-якому разі. Інша людина зчитує, що ви не сприймаєте все за чисту монету, ви оцінюєте, ви дивитесь з точки зору наглядача, і взагалі вами важко керувати, тому що ви отак от дивитесь і ви наче бачите більше, ніж інші люди. В принципі, це було все. Я прям сьогодні дуже багато не знімала, я <laughs> намагаюся, що я це поріжу по ітогу на нормальне класне відео.
На наступне відео я планую взагалі зняти на таку тему, як зробити в собі внутрішній стержень, як навчитися відмовляти людям, як бути сильним, як не боятися людей, наприклад, вище за статусом. Якщо вам це цікаво, то пишіть в коментарях. Мені взагалі дуже цікаво буде дізнатися, як вам це відео, як у вас враження взагалі які. Підписуйтесь на мій instagram, там більше про саморозвиток, про самопізнання, про те, як знайти своє призначення. І там я проводжу консультації по тому, як знайти себе і взагалі як зрозуміти свої таланти. Я дуже дякую всім за перегляд. Я всіх цьому обнімаю. Всім пока.